Доброго дня, мої шановні глядачі! Хочеться подивитися, які погані новини очікують на Російську Федерацію у липні місяці 2023 року. Так. Погані новини будуть полягати в тому, що у керівництва Кремля буде нагальна потреба у додаткових ресурсах. Ресурси це можуть бути люди або зброя, тобто в них буде нестача, вони будуть звертатися по допомогу, щоб будь-яким чином виграти бій або війну. Тобто це нечесна буде конкуренція. І ця конкуренція стосується того, що вони будуть змушені домовлятися із своїм народом, з росіянами. Тобто вони можуть навіть сказати, що це буде, от, знаєте, последний бой, он важный, он трудный самый. От в такому сенсі, що вони все одно будуть забирати людей все більше і більше, і ці люди будуть падати в пропасть, ну, метафорично. І при тому по своїй згоді вони будуть падати в пропасть. Ось так. Тобто тут іде, ну, от повний крах, крах їхніх сподівань, їхніх мрій на те, що вони там такі сильні, неподоланні. Насправді буде виливатися правда у тому, що вони от ні на що не здатні, що вони були обмануті, їм навішали лапши на вуха у тому контексті, що вони такі сильні, неподоланні і так далі. В них ці надії будуть руйнуватися, і оце от стереотип в них буде падати, руйнуватися ще. Знаєте, їх ще будуть водити в оману такими якимись релігійними шляхами. От зомбування іде, от зомбування буде продовжуватися, і при тому навіть будуть вдаватися до якогось шантажу, що а от ви от щось нам суперечите, або з чимось ви з нами не погоджуєтесь, от ви будете там покарані. Ну, тобто їм, знаєте, будуть як втюхувати тему небесної кари, Божої кари за те, що вони Не хочуть захищати державу, як вони говорять. І оця от тема, якась релігійна, зомбоящиків, оця от тема в них буде досить популяризуватися ще більше, ніж наразі. Окрім того, їх ще буде усвідомлення того, що їх починає карати Всесвіт. Всесвіт їх карає тими стрімкими подіями, які будуть розгортатися, і ці події будуть мати жахливі наслідки у вигляді пожеж, у вигляді вибухів. Ось так. Тобто бавовнятко в них ще буде. І тому деякі з них можуть навіть і просипатися, от ніби після глибокого сну вони ніби як от проснулися і от що ж ми наробили, от буде таке в них. І втратили своїх чоловіків, синів. І тепер до нас прийшла ця війна. Дуже сподіваюся, що вони так подумають. Але читаю карту. Ну і по ітогу ще покажіть. По ітогу в них прийде такий період, а саме за липень ми говоримо 2023 року, що навіть заможні ці росіяни, олігархи чи якісь бізнесмени, вони будуть відчувати на собі ту безнадійність, яка пов'язана з тим, що їхні статки уходять, зливаються. І зливаються на те, що не є в їхніх інтересах. Тобто воно все буде уходити. Окрім цього, ще буде неочікувані втрати їхніх статків. Ще буде як банкротство, можна так сказати. Неочікувані банкротства підприємств, якихось головних управлінь фінансових, можливо, банків навіть, бо король монет – це може бути банкіри, банки. Тобто буде знецінення також їхньої національної валюти, падіння валюти. Внаслідок цього буде банкротство, будуть люди втрачати гроші.
Гроші, от просто от в один прекрасний момент людина проснулася, банк обанкротився, на картці гроші заблоковані або їх нема. Можуть навіть і крадіжки будуть такі фінансові. Ось так. Тобто в них починаються великі проблеми, тобто в них є вже проблеми, а вони ще заглиблюються, заглиблюються і ускладнюються тим, що вони не знають, вони не вміють, як припинити розвиток, ту динаміку проблем, що надходять. Вони не вміють, вони не можуть знайти того ключа, щоб припинити оцей сніжний ком, який наростає, який йде на Росію і от наростає, наростає і рухається в такому шаленому темпі, що зупинити його вже не є можливим. Ось так. Дякую вам за увагу. Щиро дякую вам за лайки. Буду вдячна вам за підписку. Пишіть мені, будь ласка, свої запитання. Також можу дивитись по містах проблеми. Проблеми не просто прильоти або там руйнації, а й які можуть бути проблеми усередині місця, ну, звісно, які зумовлені війною. Тому буду вам дуже вдячна за ваші запитання. Ось так. Бажаю вам всього самого найкращого, віримо в нашу перемогу і все є Україна!